Чотири ознаки того, що ти зараз в сезоні переміщення. Це може стосуватися виходу з якоїсь роботи, стосунків, церкви або навіть країни або міста. Перше – це те, що двері надприродньо закриваються. Як ти не стараєшся, ти не можеш здвинутися з місця. Наприклад, на роботі ти хочеш якогось підвищення, або ти стараєшся, ти хочеш кращих результатів, і воно не виходить. Таке відчуття, наче ти впираєшся в скляну стелю. Але насправді відповідь проста – тобі просто не місце там. І вже сам Бог через ці труднощі натякає, що потрібно приймати якесь рішення. Друге – це відсутність радості та миру. Що ти не робиш, всередині тебе щось відбувається, якась, можливо, буря, можливо, це тривога, або просто тобі не радісно. Ти не відчуваєш щастя від того, в чому ти знаходишся, і від того, чим ти займаєшся. Третє – це недостача ресурсів. Це можуть бути фінансові ресурси, наприклад, ти заробляєш гроші, але при цьому всьому їх або не вистачає, хоча наче сума така ж сама, або просто ти починаєш їх отримувати менше, і все наче починає стискатися навколо тебе. Це можуть бути не тільки гроші, це можуть бути також ментальні ресурси, коли ти намагаєшся щось робити, в тебе немає мотивації, в тебе немає взагалі якогось розуміння, в тебе немає сил, ти в виснаженому стані, скільки ти не спиш, що ти не робиш, ти виснажений. Четверте – це те, що люди стають холодніші. Тобто це може навіть прямо не стосуватися тієї сфери, в якій відбуваються зміни, але якось так, начебто надприродньо всі навколо починають або ігнорувати тебе, начебто тебе не помічають, або ти можеш стикатися з негативом, ти можеш піти в супермаркет, тобі там на касі нахамили, або десь прямо в тебе на роботі, в служінні. Ти відчуваєш, що в тебе з людьми щось не клеїться. Як ти не стараєшся, воно не клеїться. Ти хочеш бути дружелюбніше, стосунки ніяк не йдуть вгору. Це все ознаки того, що ти зараз в сезоні переміщення і Бог хоче тебе направити в інше місце. Можливо, ти думаєш, що зараз якась вся нечиста сила злягла в твоє життя, тому тобі, тому тобі так погано. Але насправді це рука Божа, яка зараз давить на тебе, щоб ти прийняв правильне рішення. Тому не треба цього боятися, тому що попереду буде тільки краще. Цей сезон перемін, він може бути складний, дійсно. Але якщо ти бачиш ці ознаки, значить ти в ньому, і це класно. Це значить, що Бог з тобою не закінчив.